Quinto Canto Astronomo, новинка дві тисячі двадцять п'ять, його взагалі ще немає в інтернеті. Тож вхопила і будемо тестувати, бо про нього нічого не відомо. У Quinto Canto просто неймовірне пакування з коробками. Я обожнюю такі розпаковки. Вау! Який чудовий колір! Вже сам колір мені подобається. Чим же цей астроном пахне? М-м-м, яка свіжість, це морський бріз, це мохіто, це м'ята, це лайм. Ну просто, просто на літо він неперевершений. В розкритті це газована вода з додаванням лаванди. Такі аромати обожнює Вероніка, і вона вже цей флакончик бере собі. Тож, дівчата, хто також любить свіжий, це точно для вас. До речі, він у версії екстракт, і шлейф буде неймовірний. А це дуже рідко, коли свіжий аромат має гарний шлейф.